Ріелтори саме безполезна професія, пишуть люди в коментарях, але в їх житті приходить момент, коли треба продавати або здавати свою нерухомість. І зазвичай люди звертаються до агенцій нерухомості або до приватних ріелторів, щоб реалізувати свій об'єкт. Але ви ж це можете зробити самі. І це відео саме про це. Тут я розповім, як це зробити правильно, і дам покроковий план, як це зробити самому, і яких помилок допускати не треба. Мене звати Дмитро, я продаю преміальну нерухомість в Києві вже четвертий рік. І я точно знаю, про що я буду говорити. Надіюсь. Завищена ціна – це ж взагалі перша проблема, з якою стикаються люди, які продають і здають свою нерухомість. До речі, це відео також підходить і для оренди квартири, і для продажу, бо проблеми всюди однакові. Ми зараз підемо на квартиру, яку я здаю, і вона не здається вже декілька місяців. Навіть <laughs> у мене таке буває. Але якщо у вас погана ціна, то ви тут нічого не зробите. От на прикладі цієї квартири можу сказати, що вона коштує десь на триста доларів дешевше. Вона зараз здається в оренду. Тому давайте перейдемо, поглянемо на неї, я вам більш конкретно розкажу, як діяти в цих ситуаціях. От якщо ви звернете увагу, ми заходимо в застосунок Bird, і ось ця квартира, яку я вам зараз буду показувати. Її ціна тисяча триста доларів, хоча раніше ми її здавали за дев'ятсот доларів, і туди входила ще прибиральниця. Бачите, фотографії непогані, але дзвінків за три місяці або там за два місяці по цій квартирі жодного немає. От я зараз потрапив в квартиру, яку я десь рік або півтора тому зміг здати в оренду. Ціна її була дев'ятсот доларів, і коли я формував ціну на цю квартиру, я обзванював всіх ріелторів в районі, які здавали подібні квартири. І таким чином вивів ціну в тисячу доларів на тоді. І коли до мене прийшли клієнти, ми з ними змогли сторгуватися до вісімсот п'ятдесяти або дев'ятисот доларів. Да, дивіться, гляньте, як ліжко зробили це. Ну, не кайф прям. Уявіть, як люди будуть собі бачити оце озеро з такою квартирою прям. Ну, виглядає дуже непогано. Тому я вам дуже рекомендую обзванювати всіх власників і ріелторів в районі, де знаходиться ваша нерухомість. Таким чином ви можете прямо в них запитати, який у вас попит, скільки переглядів у вас було. Коротше, випитати всю інформацію, яка вам потрібна. І тоді ви точно зможете зрозуміти, яка ціна є актуальною на ваш об'єкт. Бо коли ви просто переглядаєте O L X або Дімрія, або Ріелтор і орієнтуєтесь на ціни, які зараз там є, це пастка. Я вам точно кажу. Якщо вам з якихось причин впадло або у вас немає часу займатися своєю нерухомістю, я завжди на зв'язку. Контакти є в моєму YouTube каналі в шапці профілю, або я їх залишу прямо тут на відео, ви можете телефонувати або писати мені в Telegram. Я думаю, вам точно потрібен професіонал, щоб швидко реалізувати свій об'єкт.
Одне ж із головних прям фішок, коли ви запускаєте квартиру в свою рекламу, це непогані фотки. Але деякі власники ж роблять такі фотки, від яких просто жах. От на прикладі цієї квартири можу вам показати, що тут зроблений homestaging. Стільки дрібничок навезли в цю квартиру, бачите, такі баночки, скляночки, аромадифузори, картини. Навіть ось така вішалка, вона виглядає дуже непогано. Оці торшери мені прям реально подобаються. Це дуже важливо, коли ви заходите в рекламу з квартирою, і фотографії прям дуже класні. І зараз я вам покажу на власному прикладі, як можна зробити фотографії з телефона, які будуть виглядати непогано. А ми зараз навіть в таких умовах, де немає світла, і спробуємо зробити нормальні фотографії. Я ж вам хочу показати, прям як я роблю фотографії на телефон, щоб вони виглядали непогано і навіть майже професійно. Дивіться, вам треба телефон для цього. Ви протираєте камеру. Це обов'язково. Ходімо навіть в кімнату, покажу вам, в якому ракурсі я це роблю. Дивіться, ви відкриваєте телефон. От у вас є фотографії, ставите режим нуль п'ять, і те, що для вас має бути важливим, це ви фотографуєте від вікна. Навіть зараз, коли ми знімаємо відео проти вікна, ви бачите, картинка, вона така чорна. Від вікна дуже-дуже все світло. Беремо телефончик, ставимо кадр отак, фотка. Якщо у вас дуже маленька кімнатка, як, наприклад, цей гардероб, давайте я вам також покажу, то ви можете перевертати телефон вертикально вже і також робити цю фотографію. А ще є функція в айфоні ось така, коли ви піднімаєте експозицію, робите фотографію, і воно виглядає, ну, непогано. Да? Гляньте. Фотка виглядає прям солідно. Давайте покажу ще на кухні-вітальні. Тут така дуже бомбезна кухня-вітальня, і я би робив би фотографії звідси. От вікно в мене позаду мене, вся кухня-вітальня висвічується світленько, і я роблю фотографію збоку, виглядає це реально приємно. Тут у нас в кадрі оператор, але ви можете зрозуміти, про що я кажу. А ви мені скажіть взагалі, на що ви розраховуєте, коли ви виставляєте свою нерухомість на один майданчик, наприклад, на Домрія? Він же взагалі майже не працює. Це майданчик, який дуже слабий, і він програє конкуренцію Домрія і о ел ікс. Я візьму себе за приклад, я вам навіть зараз покажу. Мої об'єкти, які я продаю, вони рекламуються на всіх майданчиках. Це і о ел ікс, і Ріелтор, і Дімрія. А також я додатково додаю свої телеграм-канали, свій інстаграм, свій тікток, а також запускаю таргетовану рекламу. Хотів би вам показати приклад квартири, яку я продаю зараз. Це житловий комплекс «Автограф». Зверніть увагу на презентацію. У мене тут все прописано до деталей. Це прям ідеальна презентація об'єкту нерухомості. Тут виставлені фотографії, зроблені професійним фотографом. Да?
Ви можете на це звернути увагу. Давайте подивимось на маркетинг. Вона у мене виставлена в моєму телеграм-каналі. Набрано шістсот дев'яносто п'ять переглядів потенційних клієнтів. У мене є оголошення на о ел ікс, в мене є оголошення на Realtor точка ю а. Також у мене є оголошення на Дімрія, підтверджено, що це справжній об'єкт, бачите, перевірена квартира. Також в мене є декілька відеороликів знятих, тридцять дев'ять тисяч переглядів, тридцять дві тисячі переглядів, ще трошки кухню зна-, зняли, двісті сорок п'ять тисяч переглядів. Також є відеоролик в Тіктоці, який набрав тринадцять тисяч переглядів. Як вам такий маркетинг? Як ви думаєте, якщо ви будете конкурувати, у нас буде об'єкт в одній локації, е, з моїм маркетингом і зі своїм, хто тут швидше продасть квартиру? <laughs> Ну, я думаю, той, у кого буде вигідніша ціна. <laughs> Але ні, якщо при стандартних умовах, при рівних, я точно зможу виграти. А цей прикол, коли ви не співпрацюєте з агенціями з нерухомості, ну це, це прям реальний ідіотизм. От я вам скажу, наприклад, є власники, які виставляють оголошення і пишуть: не співпрацюємо з ріелторами. Але чому? Чому ви відмовляєтесь від свого клієнта? От подивіться, в мене є, до прикладу, телеграм-канал. Я його веду, туди виставляю свої об'єкти, до мене періодично пишуть люди, які хочуть знайти собі нерухомість. В мене, можливо, немає підходящих варіантів для них. Я буду шукати його на всіх просторах інтернету. І, можливо, ваш варіант буде підходити моєму клієнту. Я його запропоную. Але якщо я бачу в описі, що людина не співпрацює з ріелторами, я думаю, що вона дурненька трошки. Якщо я буду їй телефонувати, я буду отримувати якісь собі проблеми. Ну, як мінімум, моральні. Я вам рекомендую співпрацювати зі всіма агенціями. Вам не обов'язково, щоб вашу квартиру рекламували всі агенції. Ви за цим можете слідкувати і не давати людям рекламувати ваш об'єкт. Але приводити до вас клієнта ви не маєте права забороняти. <laughs> Я думаю, це нелогічно, якщо ви хочете продати свій об'єкт. Перемовини – це взагалі окрема тема. <laughs> Власники не вміють вести перемовини, я вам відкрию секрет. Да, не всі. Є люди, які працюють з нерухомістю кожен день, і вони якраз вміють вести перемовини. Але всі інші – це так собі. От вам приведу банальний приклад. Ти телефонуєш до нього, кажеш, є клієнт на двадцять тисяч доларів дешевше, ніж вартість твоєї квартири. Можна приведу? Каже, ні. Але ви не розумієте, що ваша головна задача – завести клієнта на ваш об'єкт. Як тільки він потрапить на ваш об'єкт, там ви зможете крутити ним так, як захочете. І не важливо, Ціна ок для нього чи не ок. Бо людина купує нерухомість зазвичай один раз в своєму житті. Якщо ваш об'єкт нерухомості для нього буде прям класний і він в ньому бачитиме цінність, то він зможе купити його і на п'ятдесят тисяч доларів дорожче. Бути гнучким в наш час – це вигідна позиція. От я вам скажу так, я людям завжди кажу, що ми будемо торгуватися. Приводжу, привожу людей на перегляд, і <laughs> далі об'єкт може здатися і продатися дорожче. Це все тому, що я знаю, як вести перемовини. Ти по очах клієнта можеш зрозуміти, чи хоче він купити, чи ні. Якщо хоче, то <laughs> зробить все, щоб купити. На цьому моє відео завершено. Втілюйте мої поради в життя, і ви зможете продати свою нерухомість з класною націнкою та вигідно для вас. І не забудьте підписатись на мій канал, тут буде більше про нерухомість.